Нагадаємо, друзі, що в цей час ми говоримо про тих, хто захищає нашу державу. Говоримо про українських захисників і дізнаємося дійсно їхні історії і їхні думки про те, що буде далі для нашої держави, і, зокрема, для української армії. Сьогодні ми поспілкуємося з нашим гостем. Це Руслан Панезьоров, це Герой України, сапер і командир групи інженерного забезпечення 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. І, напевно, ще раз треба сказати, бо я сказав це швидко, Герой України. Вітання, пане Руслан.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, пане Руслан. Хочемо трішки от розказати нашим слухачам і глядачам, які будуть бачити нашу розмову на Ютубі, ваш шлях воїна. Розкажіть, як він розпочався, як ви для себе прийняли в серці, в душі, і як родині сказали, що от ви йдете до війська свого часу.
Ну, так вийшло. Закінчив інститут і призвали на строкову службу, потрапив в нашу бригаду, до свою частину, і там і залишився, підписав контракт, і там залишився служити. Це було 3 грудня 1998 року.
Ви пам'ятаєте нашу українську армію з початку, з її формування, як вона після незалежності формувалась, були різні періоди, занепаду період, був період піднесення, і від 2014 року Збройні Сили України – це взірцева вже, можна сказати, організація в нашій державі, тому що вона на захисті проти великого ворога. Наскільки от наша армія, от як ви, людина військова, наскільки вона змінилась і ефектно зараз демонструє свою силу на полі бою?
Ну, починаючи, що я служив в армії, ну, я буду судити тільки за свою бригаду. Ну, було цікаво через те, що це десантно-штурмові війська, аеромобільні війська тоді були, високомобільні десантні війська, потім десантно-штурмові війська. Там було цікаво, постійно перебували в яких навчаннях, тренувалися на полігонах. Потім партнери наші нас тренували, були інструктора, канадці, англійці. Було дуже цікаво. І коли почалась війна в 2014 році, було важко, але з кожним роком, з кожним бойовим досвідом ми удосконалювалися, бригада удосконалювалась і виходила на якийсь рівень краще і краще і краще. І Війна зараз дуже удосконалюється, і ми стараємося йти, скажімо так, в ногу з цими викликами, які перед нами ставить противник.
У 22-му році, коли почалось широкомасштабне вторгнення, тоді мотивація була в кожного українця. Українці дуже активно включилися в підтримку і Збройних сил України, і в поповнення Збройних сил України. Зараз, можливо, для багатьох українців мотивація трошки виглядає якоюсь меншою, і у вас є хороший приклад, тому що я одну цитату скажу, яку сказала одна з ваших, ну, можна сказати, як це, підопічних тим, з ким ви проходите службу. Якщо солдат не може чи боїться виконати бойове завдання, наш командир бере вибухівку, бере його і йде разом з ним, щоб показати, що це завдання можливо виконати, а страх свій можливо контролювати. Тобто ви на власному прикладі показуєте оцю мотивацію. Як ще мотивуєте своїх солдат, яких треба навчити? Тому що саперна справа – це насправді дуже важка справа.
Так, багато приділяти уваги навчанню і тренуванню особового складу. І перед тим, як солдат, сапер має виходити на завдання, він має бути впевнений, що в своїх силах в першу чергу. І що б там не сталося, його звідти витягнуть.
Пане Руслан, якщо ми зараз от говоримо про українське військо, воно дуже сильно змінилося, про те, що ви почали вже так говорити. Які от зараз найбільші виклики, от на вашу думку, зсередини іде перед Збройними силами України, тому що війна динамічно змінюється. Якщо б там 10 років тому говорили без БПЛА розвідки, тепер, мабуть, війна не може відбуватись. Які ви ще всередині бачите ось ці виклики перед Збройними силами?
Ну, потрібно багато зараз на даний час, потрібно багато зараз ребу різного роду. Це включаючи переносний в рюкзаках на машини різного роду. І також нові технології впроваджувати, ті ж штучний інтелект до тих дронів, щоб Збройні сили були більш технологічні.
Я, знаєте, ми з Мирославом нещодавно в етері розповідали нашим слухачам, що роботизація української армії суттєво досить покращилась за останній час. У вашій справі, якщо ми говоримо про розмінування, я знаю те, що є роботи, які вже допомагають розміновувати, і людський фактор трішки вже більш в безпеці. Скажіть, наскільки от на практиці, як це працює, наскільки вже застосовується в широкому масштабі?
Ну, в основному ці роботи використовують підрозділи інженерні, які знаходяться в тилу і проводять цивільне розмінування чи розмінування територій, які звільнені. Роботи використовуються для того, щоб пришвидшити розмінування деяких територій. При бойовому зіткненні там такого робота, я думаю, не сильно використаєш.
Тобто, після того, коли вже Сили оборони України заходять на місцевість, якраз ці роботи і ефективні.
Ну, то, так.
А от якщо говорити про якісь такі конкретні випадки розмінування, тому що я знаю, зокрема, і ми поза ефіром з вами спілкувалися про один з таких великих об'єктів розмінування, де було понад 150 мін в Миколаївській області. Як проходять такі масштабні розмінування ще й в умовах бойових дій?
Та працює саперна група, яка виявляє щупами, міношукачами міни, кожну міну стягує кішкою, чекає, щоб там не було ніякого уповільнювача. Це дуже такий тривалий процес, небезпечний. І зазвичай ми робимо проходи, як щоб проходила наша техніка, а як треба взагалі зняти мінне поле, то ми його знімаємо. Ну, це дуже такий тривалий процес і небезпечний.
А зокрема про це мінне поле на Миколаївській області, я знаю, що росіяни допомогли вам його знайти, фактично виявити. Їхнє ж поле самі виявили.
Ну так, вони після того, як почали відходити на кращі рубежі, наїхали своєю броньованою машиною на це поле, підірвались. Ну, після того ми його виявили.
Пане Руслан, якщо говорити, от як би ви саперську справу писали, мені здається, у вашій роботі потрібно спокій, терпіння і кмітливість. От якими словами ви саперську роботу в Збройних силах описуєте?
Ну, спокій – це в першу чергу, кмітливість, винахідливість і терпіння.
До речі, от якщо говорити про розмінування нашої держави, дуже багато різних експертів говорять про те, що на розмінування України треба там сотні років. І чи достатньо буде Україні власного потенціалу, українських саперів, української техніки, чи все-таки без залучення допомоги з боку наших союзників розмінувати таку велику масштабну територію нашої держави не вдасться самим?
Я думаю, що на Україні замінована територія саме більше в світі. І дуже потрібно буде часу, щоб її розмінувати, і ми своїми власними силами, думаю, не справимося з тим. І треба буде допомоги всього світу. Бо ви навіть не уявляєте, скільки мін скрізь встановлено різного типу.
Ви знаєте, читаю інформацію, і вже теж лунала вона в етері нашому, що в Україні вже розпочали виробництво ось машин різних типів для розмінування. Чи широко вони використовуються в Збройних силах України, чи допомагають теж вам? Розкажіть, будь ласка.
Ну, такі машини також більше використовуються в тиловій зоні, куди не може долетіти FPV чи ланцет, бо тільки противник побачить, що працює десь така машина, і зразу знищить.
Тобто так, з обережністю бережете, тому що розумієте, що аеророзвідка...
Ну, у нас в бригаді немає таких машин, а я думаю, в МЧС є, може, в великих інженерних бригадах такі машини є.
Якщо ми от зараз говоримо про Збройні Сили України, розуміємо, що триває активна мобілізація до Сил оборони. Для наших слухачів, для наших радіоглядачів, які теж будуть спостерігати за цим етером, які основні от зараз потрібні люди у війську? Розкажіть.
Ну, та в першу чергу мотивовані. В першу чергу мотивовані. І люди, які спроможні фізично виконувати ці завдання.
Головне мотивація при цьому.
Ну, головна мотивація при цьому так. Ну, якщо нема мотивації, то якщо людина попадає в той підрозділ високо змотивованим особовим складом, то вона переймається тою мотивацією, вона в неї з'являється. І
Як ви, як командир свого підрозділу, мотивацію на власному прикладі показуєте, як долучаєте людей до того, щоб заохотити і щоб всі, хто, власне, є солдатами вашого підрозділу, щоб цю мотивацію отримали більшу?
це факт. Ну, власним прикладом, деякі інколи приходиться виконувати завдання, звертаємо увагу на підготовку особового складу, на моделювання різних ситуацій, щоб солдат, щоб військовослужбовець міг бути готовим до тих викликів, які перед ним можуть трапитися під час виконання завдання. Багато бесід проводиться різної ланки командирів, від молодшого командира до командира роти, командира групи з військовослужбовцями. І таким методом спілкування, піклування про особовий склад піднімається мотивація.
Пане Руслан, я знаю, що от ви зараз вже одужали, вже в строю. Скажіть, як почуваєтесь, чи плануєте повертатись, знаю, до служби? У вас таке бажання є, а от родина каже, досить.
Ну так, ще, скажімо так, зовсім не одужав, ще буде деяке лікування.
Хочу повернутися, але родина проти. Ну, чи це можна зрозуміти?
Ви вже молодий батько стали. Трішки <laughs> нашим радіослухачам скажемо, пан Руслан, нещодавно народилась донечка, так?
Так.
Тому ми вас хочемо привітати принагідно, нехай росте здоровою і побажати лише здоров'я вам, швидкого одужання, повернення до тієї справи, яку ви собі оберете в житті, і щоб вам все вдавалося.
Ну а, друзі, нагадаємо, що сьогодні з нами в розмові на інтерв'ю був Руслан Панезьоров, це Герой України, сапер і командир групи інженерного забезпечення 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Пане Руслан, ще раз дякуємо за ту роботу і той вклад, який ви внесли в оборону і захист нашої країни.
Дякую.
Я нагадаю, що кожного тижня в цей час ви будете чути власне історії наших українських героїв, героїв, які захищають нашу державу, герої, які допомагають Збройним силам України, силам оборони звільняти країну від окупанта, від російського ворога, який прийшов на нашу територію. Тому ми будемо вас, радіослухачі, знайомити з цими історіями.
Ну і крім того, нагадаю, що їх можна буде ще дивитись на нашому YouTube-каналі, тому не забудьте зайти на канал FM Галичина, підписатись, і там можна переглянути відео цієї розмови.